Хочу розказати вам, як ми вчора топили віск. Розлили ми його у відра по нових, так сказати, технологіях. Раніше ми оставляли його на ніч в котлі, щоб він остивав. Ну, це діло дуже довго остиває. Часом віск пристає до котла, не можна виняти. Рішили технологію трошки поміняти. Ось ми налили в ці відра. У нас получився довольно непоганий віск. Я знімаю це все. Так, зараз будемо доставати. Як його будемо доставати? О! От, бачите, один кружок, другий. Прекрасний получився у нас результат. О, кусочки невеликі, по кілограма 4-5. Ну, на перший випадок у нас це діло піде. І ось ще в цьому відрі. А тут кілограма півтора, мабуть. Це почистим, буде віск довольно гарний. А ще у нас на остаток ми залили, розтопили в цьому казані. Зараз я його відкрию і ми глянемо, який у нас получився віск. Мабуть, він ще не вистиг добре, то прийдеться ще чекати, поки він остине, то потім його звідси вийнять. Тут десь буде кілограмів, мабуть, 20-25. Да, ось він трошки не дуже гарний зверху, але нічого. Він від стінок не відстав. Виймем. Може, прийдеться нам знову розпалити котлі, щоб трошки стінки котла нагрілися. Ми візьмемо його за оці ручки, виймемо і витряхнемо.
Віск довольно гарний, але поки він не відстав від стінок. Отак ми боремося за чистоту воску у вересні 2016 року. А ось на цьому котлі, тобто на цьому пресі, ми його пресуємо. Трошки я його ще не пошкрабав. Ну нічого, подшкрабаємо. Ще в нас багато віску не перероблено, будемо ми ще пресувати. Ще у нас робочий сезон не кінчився. На цьому бажаю всім пасічникам удачі. Рекомендую цей прес для переробки воску. Всім всього доброго. До нових зустрічей в Ютубі.